Чи не забули ви підготувати інформацію до ТЦК, яку потрібно подати до 20 червня? І які ще документи слід сформувати і подати до ТЦК, щоб не наражатися на штрафи? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю у черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Донець та командою Seminar.com. Відповідно до пункту 15 положення про військово-транспортний обов'язок, затвердженого постановою Кабміну 1921, керівники підприємств, установ, організацій подають до ТЦК та СП щороку до 20 червня та 20 грудня інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах, установах, організаціях на таких транспортних засобах та техніці. Отже, у вас залишилось кілька днів, щоб подати таку інформацію. Вона подається за формою додатку номер 1 до вказаного положення. Звертаємо увагу, що відомості подаються лише про транспортні засоби, які належать підприємству на праві власності. Тобто орендовані транспортні засоби не потрібно включати до відомостей. Що ще та в які строки подається до ТЦК? Підписуйтесь на YouTube канал Seminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації та його могли бачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Зараз на слайді ви бачите табличку, в якій зазначено, які документи і в які строки треба подавати до ТЦК. Це повідомлення про призначення і звільнення керівника та особи, відповідальної за ведення військового обліку, яке подається до ТЦК за місцезнаходженням підприємства протягом 7 днів з моменту видання відповідного наказу. Це повідомлення про прийняття звільнення призовників, військовозобов'язаних резервістів, і воно подається до ТЦК за місцем військового обліку такого працівника, що приймається або звільняється протягом 7 днів з моменту видання наказу. Це повідомлення про зміну облікових даних, і подається це повідомлення до ТЦК за місцем військового обліку працівника до 5 числа місяця наступного за змінами. Також подається список до призовників. Це 16-річні юнаки, які повинні приписатися до призовної дільниці. Ну і останній важливий документ – це повідомлення до ТЦК про порушення працівниками правил військового обліку. А коли і куди треба подавати списки персонального військового обліку? Строків подання списків порядок ведення військового обліку не містить. Ці списки, які ви ведете за додатком 5 до порядку 1487, слід подавати тоді, коли ТЦК вимагає подачі списків для проведення звіряння або коли вам офіційно довели графік проведення звіряння, адже таке звіряння відбувається за графіком, затвердженим головою адміністрації чи міським головою. І це визначено в пункту 46 порядку 1487.
Якщо вимоги про подання списків не було і якщо графік звіряння вам ніхто не доводив, то жодної відповідальності за це непроведення звіряння не може бути. Якщо ви раптом чули, що треба подавати до ТЦК наказ про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік, то хочу вас заспокоїти. Нічого такого подавати не потрібно. Але якщо у вас є підпорядковані, підконтрольні підприємства, то вам потрібно щороку до 1 лютого видавати наказ про стан військового обліку за минулий рік та завдання на наступний рік. Але цей наказ нікуди не подається. Ми не подаємо до ТЦК ніяких звітів, ніяких наказів про стан військового обліку за минулий рік, ніяких планів на майбутній рік. Ми подаємо до ТЦК інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах на таких транспортних засобах і техніці. І граничний строк подання такої інформації – 20 червня. Тож не баріться, залишилося зовсім мало часу. А штраф досить значний – до 59,5 тисяч гривень. Крім того, подаємо повідомлення про прийняття, звільнення, зміну облікових даних, списки до призовників, які у вас працюють, і повідомлення про порушення працівниками правил військового обліку. Ну і списки персонального військового обліку за додатком 5 подаємо чи надсилаємо для звіряння на вимогу ТЦК та СП. Це питання ми з вами розглянули. А якщо ви хочете детальніше розібратися в цій темі, то на бухгалтерській відеоплатформі №1 є відеокурс «Військовий облік» з 18 травня, практичні питання та поради. І вже зовсім скоро виходить курс «Військовий облік від А до Я для бухгалтера». А ще на бухгалтерській платформі №1 транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 Семінар.ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами, будьте в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є.
Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.